Добрий день.
Ну, власне, давайте спершу визначимося із поняттями. Чи правильно ми якось один одного можемо називати трудоголіками, чи з точки зору вас, як експертів, це дещо інше і вужче поняття, аніж просто людина, яка працює дещо більше, аніж решта в своєму колективі, наприклад?
Трудоголік, як і алкоголік, це людина, яка залежна від роботи. Тому якщо людина просто багато працює, але при тому дотримується певного балансу, все ж таки знаходить час для відпочинку, вона не може вважатися трудоголіком, просто вона багато працює. Якщо ми говоримо саме про те, що людина залежна від роботи, вона не може відпочивати, вона погано себе почуває, коли відпочиває, власне, тоді ми говоримо про трудоголізм. Це так дуже загально і якомога простіше.
Ну і таких людей, наскільки я розумію, насправді значно менше, аніж те, що ми звикли мати на увазі під цим поняттям, так?
Важко сказати, я не готова вам дати такі статистичні дані, тому що це потрібно дійсно досліджувати це питання безпосередньо в цифрах, і досить часто люди самі називають себе трудоголіками, попри те, що не є такими по факту, якщо розглядати це з точки зору психології, клінічної психології.
Виходить, що ми такі українці дещо зараз особливо змушені ставати вимушеними трудоголіками і так про це до себе ставитися, тому що так, звісно, мусиш більше працювати для того, аби більше якось і отримувати, і мати змогу ще на відпочинок. Ось ми підходимо до того, що відпочинок і для трудоголіка, і для людини, яка може себе вважати тільки такою, але з наукової точки зору такою не є, потрібен, бо може бути вигорання. Можете нам про це розповісти взагалі, як відчути, що воно вже стукає у двері?
Є досить багато ознак вигорання. Вигорання не відбувається разово, тобто вже раз я вигорів. Тобто це досить поступовий і підступний процес, тому що є дуже цікавий такий момент у вигоранні, коли тобі здається, що ти можеш дуже багато всього, а насправді це, власне, одна з ознак вигорання. Це є такий трошки хворобливий стан такої підвищеної ніби енергії, коли що я можу все, я можу не відпочивати, мені треба той відпочинок, я з усім справляюся. Але по факту це один з дуже серйозних ознак дзвіночків вигорання. Також важливий дзвіночок вигорання – це те, що людина не відновлюється нормально після сну, після відпочинку, ті речі, які приносили їй раніше задоволення, відпочинок, знову ж таки, давали ресурс, наразі також не приносять цього. Тобто це такі деякі моменти, на які варто звернути увагу, якщо ви в себе це спостерігаєте. Ще раз наголошую на тому, що одна з ознак вигорання – це те, що людина не відновлюється після відпочинку або відновлюється не повною мірою. Тобто ви поспали, наприклад, 10 годин, а відчуття таке, що ви поспали ще 10.
Що робити, якщо дуже коротко, і в контексті от літа і відпусток, чи треба відмовлятися від них для того, аби там ще кілька гривень отримати додаткових, якщо вже ось на межі людина знаходиться?
Я думаю, ви чудово так само, як я, знаєте відповідь на це запитання, і багато хто задає собі це запитання, також знають на нього відповіді, але ми часто переконуємо себе в тому, що я ще впораюсь. Але проблема в тому, що ми, направду, можемо не впоратись. І потім часу, який нам доведеться витратити на відновлення після вигорання, а часом і на лікарні, інколи це і на ракові захворювання та інші неприємні захворювання, доведеться витратити значно більше сил, часу і тих самих грошей. Тобто ті гроші, які планувалися на відпочинок, можуть піти на відпочинок у лікарню. Варто просто думати. Направду, порада тут надзвичайно проста, але особливо для трудоголіків дуже складна до виконання. Тому що, направду, відпочинок треба планувати, так само, як ділову зустріч, як писання контракту, як якусь справу, яку потрібно виконати. Для того, щоб мозок трудоголіка не вибухнув від цього дивного, страшного для нього слова відпочинок, варто погуглити, а що таке відпочинок, яким він буває, щоб пригадати ті часи, коли, можливо, ви все ж таки відпочивали, що це було для вас. Тому що для кожної людини є багато своїх рецептів хорошого відпочинку. Там для когось це хороша книга, для когось це прогулянка на самоті або в хорошій компанії, для когось це зустріч з друзями, відвідини концерту, музею, просто полежати врешті-решт. Це теж, направду, дуже хороша практика. Але відпочинок дійсно потрібно планувати, тобто брати свій щоденник і записувати там з 9, наприклад, до 10 вечора я читаю книжку. Ну, направду, з 9 до 10 книжки не рекомендую читати, але от прогулятися з 9 до 10 вечора, особливо зараз влітку, цілком можна. І є такий момент ще, що навіть якщо ви займаєтесь волонтерством і ви вкладаєте свою енергію в нашу перемогу, навіть тут потрібен відпочинок, знову ж таки, хоча б трохи.
Тому що, знову ж таки, коли ми відпочиваємо, ми відновлюємо власні сили. А відновлюючи власні сили, ми знову їх таки можемо вкласти у перемогу. Тому, направду, коли ми даємо собі, ставимо себе навіть на коротеньку паузу, я не кажу там місяць, два, да, навіть не кажу про тиждень, але навіть хоча б півгодини на день, ми таким чином насправді дійсно робимо внесок і в нашу перемогу також. Своє здоров'я, здоров'я своїх дітей, здоров'я нашої нації в цілому. Можливо, це звучить пафосно, але направду це так.
Часом у нас бувають просто такі речі, коли в домашні, вдома безпосередньо, там і родичі, чи чоловік, і дружина не розуміють того, що його половина теж могла там, наприклад, втомитися, бо комусь стільки енергії, комусь ще потрібно більше. А як от знову ж таки донести? Ми бачили просто в опитуванні наших журналістів якраз була жінка, яка говорила, до 4-ї з 9-ї я працюю на роботі, а потім приходжу, ну, до 11-ї години я ще працюю удома. Ну, явно, що їй неймовірно це складно, але їй доводиться це робити.
Угу.
Як донести і от домашню теж роботу так розподілити, щоб хоч би від неї вже не вигоряти?
Дуже хороше запитання, пані Валентино. Ви дуже гарно зауважили, що направду дійсно енергетичний потенціал різних людей дуже різний. Так само, як різна гострота зору, різна гострота слуху, да, різна фізична сила. Так само енергія в різних людей є різна. Хтось те, що одна людина може зробити за день, інша людина буде робити 2-3 дні. Це не тому, що більш лінива, а просто тому, що дійсно більше або менше сил. І як донести, направду, тут дуже складне запитання. Знову, якщо найуніверсальніше, що можна сказати, це говорити про це. Але знову ж таки, так само, як і з відпочинком, ця порада дуже складна до виконання, тому що, направду, часом проговорити свої потреби, свої бажання, свої складнощі з особливо близькими людьми дуже складно. Але то вартує пробувати робити. Ну і десь, можливо, змінювати свої власні установки щодо того, що обов'язково має бути все вичищене, випрасоване, випране і так далі. І знову ж таки, якщо сьогодні ви не зайвий раз не підметете, але почитаєте пару сторінок улюбленої книги, чи поговорите по телефону з людиною, яка вам приємна, повірте, толку, знову ж таки, для сім'ї буде значно більше, тому що щаслива мама – це щасливі діти, щасливий чоловік, щаслива сім'я. В англійців є дуже гарна приказка «Happy wife, happy life». Щаслива дружина – це щасливе життя. Тому це варто пам'ятати і дружинам, і їхнім чоловікам.